Доброго дня! Це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на актуальну та болючу тему для багатьох – повернення акцизів та зростання на цьому тлі ще курсу долару. Тож, хто більш за все постраждає, будемо розбиратися з гостем нашої студії, з експертом з питань енергетики, з паном Геннадієм Рябцевим. Доброго дня, пане Геннадію.
Доброго дня.
Запитання до вас. Тож скажіть, чому саме зараз Верховна Рада все ж таки вирішила повернути акцизи? Чому вони не дочекалися завершення війни? Чи на часі це? І от як це може повпливати на паливний ринок і на гаманці українців?
Чому зараз? На мій погляд, потрібно було б ще раніше до цього повернутися, тому що все ж таки дуже тривалий час не надходили гроші до того фонду, який займається у нас будівництвом доріг. І цілком зрозуміло, що дуже важко було знайти кошти в державному бюджеті для того, щоб відновлювати автошляхи, зруйновані, в тому числі і російським вторгненням. Саме акцизний податок є основним джерелом поповнення дорожнього фонду, і цілком зрозуміло, що його відсутність означає відсутність можливостей для нормального фінансування відновлення автошляхів. І якщо хтось думає, що це не на часі, то нехай зверне увагу на всі ці дороги і е, зрозуміє, що для того, щоб, наприклад, підвозити ті ж самі боєприпаси до лінії фронту, все одно потрібні дороги. І е, їхня відсутність, і їхня, е, їхня зруйнованість повна жодним чином не сприяє швидшій перемозі. Тому, власне кажучи, і зараз і було зроблено ось цей крок. На мій погляд, співвідношення акцизних податків виявляється достатньо дивним, але їхнє повернення було, на мій погляд, прогнозованим. І добре, що депутати не стали чекати нового року чи там закінчення війни. На жаль, ми маємо нестачу коштів державного бюджету, нестачу доходів державного бюджету, і це повернення акцизного податку є одним з тих кроків, які спрямовані на якраз відновлення такого поповнення. Зосереджу вашу увагу на тому, що для Міноборони, для Сил оборони, які також використовують нафтопродукти, цей акцизний податок є нульовим.
А от, до речі, багато експертів вже критикують це рішення, кажуть, що це схоже на відмивання коштів, що через це будуть відмивати кошти, коли будуть перераховувати їх на відновлення будівництва доріг. От як ви це прокоментуєте? От чому така зрада зараз шириться?
Ну, якщо ці експерти знають про конкретні факти відмивання коштів, то нехай звертаються до компетентних органів з відповідними позовами і чи з, надаючи відповідні докази. І якщо вони приховують ці злочини, ну, то можна їх до відповідальності, власне кажучи, притягнути за приховування злочинів.
І ще одне запитання. От, тож, після повернення акцизу, наскільки зростуть ціни на А З С?
Ну, тут все буде залежати від того, яким чином складуться інші чинники, які впливають на рівень роздрібних цін на нафтопродукти. Зазвичай всі експерти розглядають щонайменше чотири групи чинників. Перша група чинників – то є вартість нафтопродуктів на кордоні. Зараз Україна закуповує майже сто відсотків нафтопродуктів за кордоном і везе їх передусім через західний кордон або автомобільним, або залізничним транспортом. Ще невелика частка нафтопродуктів постачається річковим транспортом через річкові дунайські порти. І якщо казати про тенденції, які зараз спостерігаються, то впродовж останніх тижнів ми бачили низхідний тренд, тобто котирування нафтопродуктів на кордоні знижувалося, і це дозволило низці трейдерів в Україні знизити роздрібні ціни десь на гривню, на дві гривні, якщо йдеться про бензин, і приблизно настільки ж, якщо йдеться про дизельне паливо. Далі, ось після запровадження акцизу, потрібно буде подивитися, як себе поведуть ці котирування. І залежно від їхньої поведінки буде визначатися на те, наскільки вони вплинуть на зростання цін. Другий чинник – то є курс національної валюти. Ми бачимо зараз, що гривня послаблюється, не суттєво, але все ж таки послаблюється.
І це також є суттєвим чинником впливу, оскільки акцизи будуть сплачуватися в євро за курсом Національного банку, ну і всі контракти, які підписуються зараз, це також або долар, або євро, які трейдери купують за комерційним курсом. Не за курсом ен бе у, а за курсом комерційних банків. Третя група чинників – то є якраз рівень оподаткування. І четверта – то є рівень попиту на нафтопродукти. Зараз можна подивитися, як кожен з цих чинників впливає на відповідно поведінку роздрібних цін. Якщо зростає, відновлюється акциз, якщо слабшає гривня, якщо попит зберігається на достатньо високому рівні через осінь, але все ж таки не зиму і відсутність снігу нічого не, не, не стримує. І ми бачимо, що е, змінюється тенденція низхідна на висхідну на е, світовому ринку, точніше на європейському, який для нас більше е, має значення. Все це е, може призвести е, до подорожчання нафтопродуктів десь на три-чотири гривні для бензину і дизельного палива і десь на гривню для скрапленого нафтового газу. Якщо ж збережеться тенденція низхідна, хоча я в це мало вірю, на європейському ринку, тобто закупівельні ціни будуть знижуватися і надалі, то тоді зростання буде меншим, десь близько двох гривень для бензину і дизельного палива і близько п'ятдесяти-сімдесяти копійок для скрапленого нафтового газу. Тобто ось цей інтервал від двох до чотирьох гривень, зрозуміло, що він не буде одноразовим, тобто трейдери не будуть піднімати ціни відразу на чотири гривні чи на дві гривні, але впродовж декількох тижнів після запровадження нової системи оподаткування будуть ось таке подорожчання. Дехто каже, що його не буде, але мене, наприклад, тут в цих твердженнях зрозумілим стає одне. Невже у нас є, існують в Україні такі альтруїсти, які винуть з своєї кишені зайві в лапках дві-чотири гривні і збережуть ціни для роздрібних споживачів? На мій погляд, в Україні, да й у всьому світі такого немає, і всі податки, які закладаються в структуру ціни, вони перекладаються, врешті-решт, на плечі кінцевих споживачів. І це закономірність така. І ніхто і ніщо не може стати на заваді реалізації такої закономірності.
А от, до речі, кажуть, що тепер через акцизи буде невигідно мати, скажімо, автомобіль на газ, на газу, тому що дуже будуть зростати ціни на скраплений газ. Як ви це можете прокоментувати?
Ні, це твердження мало б місце, якби в законі ставка акцизного податку для скрапленого нафтового газу була б на рівні такої ставки для автомобільного бензину. Ось ініціатори запровадження акцизу під гаслом «Усе за сто», тобто сто євро на все, на всі види нафтопродуктів, ось вони якраз спрямовували цю ініціативу, в тому числі на скорочення обсягів споживання скрапленого нафтового газу, який невигідно реалізувати так званим системним операторам, які собі самі самостійно присвоїли оце, цей прикметничок значення системний. Для них набагато краще було б реалізовувати бензин. Якби е, працювати зі скрапленим нафтовим газом виявилося б неефективним, не бездоходним, то цілком зрозуміло, що вони з радістю брали б е, по тринадцять-п'ятнадцять гривень е, собі в кишеню з літ реалізації літра так званого іменного бензину. Але цього не сталося. Ставка акцизу для скрапленого нафтового газу була встановлена на рівні п'ятдесят два євро за тисячу літрів, тоді як для бензину і навіть бензину з біодобавками ставка акцизного податку встановлена на рівні сто євро за тисячу літрів. Це більш-менш, але збереже привабливість скрапленого нафтового газу для тих, хто ним користується. Хоча і зробить період окупності переобладнання транспортного засобу з бензину на скраплений нафтовий газ вдвічі довшим, аніж це було раніше.
Ще одне запитання. Тож багато людей нарікають на якість бензину. Як ви вважаєте, чи повернення акцизів покращить якість бензину?
Ні, жодним чином, тому що повернення акцизу жодним чином не пов'язано з поверненням контролю, державного нагляду і контролю на цьому ринку. Фактично ніхто зараз не перевіряє ані якість, ані безпечність нафтопродуктів, ніхто не перевіряє дотримання платіжної дисципліни, а антимонопольний комітет взагалі дезертирував з усіх торгівельних ринків, тому що, на думку його керівництва, всі перевірки варто відкласти на період після війни. Ну, напевно, на мій погляд, взагалі зараз потрібно розпустити антимонопольний комітет, тому що він нічим, власне кажучи, і не займається. Виходячи, якщо слідувати таким висновкам чи таким підходам до ролі антимонопольного комітету під час воєнного стану. Бажано було б, звісно, якби одночасно з запровадженням чи відновленням, хоча й частковим, акцизного оподаткування, було б повернено і перевірки контролювання якості нафтопродуктів на ринок, але щось про це мені та моїм колегам невідомо. Більше того, відновлення, хоча й часткове акцизного податку, призведе до того, що тіньова діяльність, діяльність заводів малої продуктивності, так званих міні-ен пе зе, стане більш привабливою для тих, хто і раніше не дуже звертав увагу на сплату податків в повному обсязі. І це означатиме, що з'явиться чи збільшиться, ну вони, вони вже є, збільшиться кількість автозаправних станцій, так званого там контейнерного типу, десь там в якихось е, автотранспорт, на, на, на автотранспортних підприємствах, на стоянках, на, е, між заборами, між парканами, ось такі, що назовні е, виносять лише е, табличку, продається газ, продається бензин, ну і реалізують все це без будь-яких документів, які підтверджують касові операції. Це зрозумілий, зрозуміле, знову ж таки, виключно з економічної теорії, якщо держава послаблює нагляд і контроль, то нормально функціонують лише ті ринки, на яких є розвинена конкуренція. У нас зараз розвиненої конкуренції немає. І самостійно жоден з енергетичних ринків не спроможний встановити такі ціни і тарифи, які б однаково влаштовували як постачальників, так і споживачів. Але у нас чомусь цього не розуміють. І ми маємо відновлення тіньового ринку, дуже швидке відновлення, і це, зрозуміло, загрожує нашим споживачам, які зараз мають звертати більшу увагу на те, де саме і чим саме вони будуть заправлятися.
Тобто я так розумію, що до завершення війни споживачі, тобто ми з вами не, абсолютно не захищені, правильно? І можемо страждати, купуючи неякісне паливо.
Ну, ми були не захищені, ми були не захищені і до цього, тому що відповідні положення Конституції України, відповідно до яких кожен громадянин України має гарантоване державою право на отримання безпечних товарів і послуг, ну ось відповідно до лібертаріанських в лапках підходів окремих представників економічного блоку уряду, всі, все, що стосується відповідальності учасників ринку за реалізацію того палива, яке відповідає очікуванням споживачів і відповідає тим характеристикам, які заявлені представниками бізнесу, оця відповідальність, вона фактично була уявною. І ніхто не до цієї відповідальності не притягався, і ті штрафи, які хтось там з трейдерів такі платив за ненадання, наприклад, інформації в повному обсязі, чи заведення співробітників органів нагляду в оману, чи якісь, чи недопущення їх до, до об'єкта, який підлягав перевірці, вони були настільки мізерними, що відшкодовувалося буквально за день роботи того об'єкта, який перевірявся. Тому ось ця, це уявлення про те, що невидима рука ринку все врегулює, воно є, на мій погляд, наслідком навчання цих представників економічного блоку уряду в американських університетах. І, власне, намагання перетягнути американську модель України, американську модель економіки на український ґрунт. Але це неможливо, тому що е, Надто відрізняються усе інше і суспільство американське і українське для того, щоб е, один в один копіювати цей американський досвід. Але то окрема е, тема для розмови.
А от скажіть ще таке запитання, от чому зростає курс долару і як на цьому тлі е, можуть зростати ціни на паливо?
Ну, чому зростає курс долара? Тому що війна йде. І зараз, ну, власне кажучи, це не курс долара зростає, це курс гривні знижується. Ну, зверніть увагу, подано бюджет, проєкт бюджету України, в якому е, витратна частина вдвічі перевищує доходи. А, і, ну, звісно, що нам допомагають, і фінансово допомагають, і ми розраховуємо на, на, на цю допомогу. Але це означає, що е, ну, війна це суттєвий, е, має суттєвий вплив на економіку і об'єктивний вплив. Крім того, в бюджеті закладено орієнтовний курс національної валюти на рівні п'ятдесят гривень за долар. І окрім цього, оголошена в Росії часткова мобілізація, вона остаточно зруйнувала будь-які надії на швидке завершення війни і цілком зрозуміло вплинуло на настрої інвесторів, як внутрішніх, так і зовнішніх. З огляду на це маємо зниження курсу гривні, і, скоріше за все, воно буде, воно буде тривати. На жаль, запобігти цьому можуть лише перемоги Сил оборони України на фронтах, а для них немає зараз підстав у вигляді достатніх надходжень важких озброєнь європейського, американського виготовлення. Якщо казати про бензин, дизельне паливо, то, безумовно, якщо їх купувати за долари євро, а продавати на роздрібному ринку за гривні, то чим нижчий курс національної валюти, тим вищими мають бути роздрібні ціни для того, щоб закупити хоча б таку ж саму партію пального на європейських ринках. Раніше спостерігалося співвідношення, яке виражалося в тому, що кожна зайва в лапках гривня в курсі – це близько сімдесяти копійок зростання вартості бензину. Зараз такої прямої залежності немає, тому що змінилася структура ціни, проте е, все одно будь-яке е, здешевлення національної валюти, воно призводитиме до здорожчання е, всіх видів нафтопродуктів е, і е, достатньо швидко, тому що трейдерам потрібно виручити більшу гривневу масу для того, щоб встигти закупити нові партії нафтопродуктів за ці гривні, перевівши їх за курсом Національного банку в долари і євро. І е, можна сказати, що якщо, наприклад, гривня дешевшає, то вже на наступному тижні після цього можна очікувати зміни цін, а саме їхнього зростання.
І ще одне дуже важливе питання. От чи очікувати паливну кризу в кінці року? От дуже багато українців переймаються цим.
На жаль, для цього є підстави, є підстави для хвилювань, причому достатньо суттєві підстави. Вони пов'язані з тим, що, перше, Україна отримує все, тобто майже сто відсотків нафтопродуктів за кордон. Отримує виключно через західний кордон. Тобто обмеження щодо обсягів, які можна завести, вони існують. На жаль, не всі пункти пропуску на західному кордоні здатні приймати бензовози і пропускати їх достатньо швидко. При цьому трейдери українські надають перевагу виключно спотовим контрактам, тобто контракти, ну, фактично сьогодні на сьогодні. Ось якщо щось можна купити на, там, на електронній площадці десь там в Польщі чи в Румунії, ось це купується. При цьому запасів палива зі зрозумілих причин немає, тому що зосереджувати їх небезпечно на території України через високу ймовірність ракетних ударів по таким великим об'єктам. І ось в Кривому Розі нещодавно якраз був такий випадок. Якщо буде запро-, точніше, коли буде запроваджено нафтове ембарго, коли буде заборонено купу-, придбання російської нафтової сировини європейськими державами, членами Європейського Союзу, а це відбудеться п'ятого грудня, цілком зрозуміло, що на тому ринку, на якому трейдери звикли купувати нафтопродукти, їх стане менше. Тому що замістити на сто відсотків російське паливо європейським споживачам не вдасться. Це означатиме, що вони та задовольнять власні потреби, але надлишків палива на вільному ринку в Європі стане менше. Може, вони взагалі зникнуть. Вийти з цієї ситуації, а, да, ще одне. А, ті е, нафтопереробні заводи, для яких буде зроблено виключення е, щодо закупівлі трубопровідної російської нафти, а це заводи Угорщини, Словаччини, Чехії і ще два заводи, один в Хорватії, один в Болгарії. Так от, е, для всіх цих виключень вони зроблені лише з умови, якщо всі вироблені з цієї нафти нафтопродукти не будуть експортуватися, вивозитися з цих держав. Тобто все, що буде вироблятися на цих заводах, у цих державах, буде е, спрямовуватися виключно на внутрішній ринок відповідних держав. Е, ну там за виключенням Чехії. Але, е, е, тобто в Чехію дозволено буде вивозити паливо. Е, е, так от, е, це означає, що ще буде менше палива на вільному ринку. І може статися, що десь, розпочинаючи з е, початку зими, е, на вільному ринку не буде вистачати ані бензину, ані дизельного палива, е, яке також буде використовуватися е, і для е, потреб котельних, які в Європі також будуть працювати на мазуті і на газойлі. Вийти з цієї ситуації можна було б і убезпечити себе від цієї ситуації можна було б, якби трейдери підписали довгострокові контракти безпосередньо з виробниками нафтопродуктів. А держава б у, у, в особі, наприклад, компаній Держрезерву або е, групи «Нафтогаз» підписала так звані угоди резервування, для, відповідно до яких запаси нафтопродуктів для українських споживачів створювалися б на території держав-членів Європейського Союзу, зокрема тієї самої Польщі і Румунії. Але я зараз не бачу ані довгострокових контрактів, ані договорів резервування. І це створює ризики того, що взимку е, палива для всіх українських споживачів е, може не вистачити. А якщо його, якщо виникне нестача палива, то це означає суттєве зростання ціни.
Дякую вам дуже, пане Геннадію. На жаль, час нашої програми добіг кінця, тому було дуже приємно з вами поспілкуватися, а ми тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей.